Знайомство з дитячим садочком потрібно починати завчасно. Гуляючи з малюком, ви можете підходити до дитячого садочка і розповідати, як там влаштоване життя, чим буде займатися дитина, коли піде до дитячого садочка. На екскурсії ви дізнались, чим займаються малята протягом дня. Повідомляйте про життя дитини в садочку тільки правду, інакше вона може бути дуже розчарована. Добре прийти з дитиною під час вечірньої прогулянки, щоб дитина побачила, як батьки забирають інших малюків з дитячого садочка. Для того, щоб знизити можливий рівень тривоги малюка перед походом в дитячий садок, ситуацію можна програвати вдома. Наприклад, лялька Маша вже доросла і йде скоро до дитячого садочку. Або улюблене зайченя стало зовсім дорослим і за місяць піде в дитячий садок. В ігровій формі можна познайомити малюка з розпорядком дня, розповісти, чим буде займатися дитина. Наприклад, зауважте те, що зайченя в садочку буде без мами, з вихователем та іншими зайченятами. Але мама кожного вечора дуже поспішає забрати свого малюка з садочку. І мама дуже радіє, коли зайченя показує, який вироби із шишок він сьогодні зробив на занятті. Важливо, щоб гра мала яскраве позитивне забарвлення. Також є різноманітні аудіоказки, наприклад, «Лисенятко йде в садочок» та книжки, наприклад, «Ласкаво просимо до дитячого садочку». Перш ніж відправити малюка в дитячий садок, намагайтесь прищепити йому деякі навички самостійності. Малюк бажано повинен вміти користуватися столовими приборами та проситися в туалет. Дуже важливим є режим, розпорядок дня. Хоча б за тиждень до першого візиту в садок вам потрібно поступово наближати режим дня до того, який буде у нас в садочку. Розклад є у презентації. Важливо не робити це різко. Підіймайте малюка щоранку на 10-15 хвилин раніше, а вкладайте спати не пізніше 21 години. У нашій презентації ви можете побачити, який режим харчування в садку. Намагайтесь дотримуватись такого ж і вдома. Найголовніше – любіть вашого малюка, забезпечте йому вдома комфортну, емоційну, теплу атмосферу. Обіймайте свого малюка, говоріть, що ви його любите. Багато в чому емоційний стан дитини буде залежати від вас. Якщо ви вже готові до такої зміни в вашій родині і спокійно ставитесь до цієї ситуації, малюк, дивлячись на вас, також не буде відчувати зайвої тривоги. А коли приведете дитину до дитячого клубу KID FIT, в адаптації обов'язково допоможе вихователь та психолог. Ми любимо свою роботу і дуже раді спостерігати разом з батьками, якою щасливою відчуває себе дитина в нашому клубі. Чекаємо на вас!